Привіт, мої телеглядачі! Сьогодні вам хотів розказати один голівудський сюжет. Е, Те, що, правда, він був знятий не в Америці, а в Україні. А саме в Закарпатській області. Так ось, друзі, Т Ц К спіймало рецидивіста. Ну, хто не знає, коротенько, це та людина, яка дуже багато разів сиділа в тюрмі. І привезли вони його до себе в Т Ц К. Щоб він пройшов комісію, е, собрати відповідні документи, ну і відправити людину на фронт. Так ось, вночі цей чудак умудряється відкрити двері начальника Т Ц К і спиздити, на секундочку, двадцять сім тисяч доларів. І уйти по тихій воді. Мене до вас запитання, мої любі друзі. Скажіть, звідки начальника Т Ц К в кабінеті двадцять сім тисяч доларів? Ну, якщо особисто моя думка, то я думаю, що це заначка від дружини. А те, що ви думаєте, пишіть в своїх коментарях. Бережіть себе, слава Україні, слава нашим героям. Крокуємо разом, друзі, до перемоги. І не забуваємося підписуватися на наш телеграм-канал, який називається «Іду на ви». Всіх буду радий бачити. Пока!